Привіт, слава Україні! Сьогодні буде тема горіх, сіянець велетень, мегаприріст без догляду. Вон який. Цьому горіху це три роки приросту. Ну, можливо, він був чуть більше, наприклад, біля корня, ну, можливо, в перший рік там якісь він маленькі листочки пустив, чи приріст був. Але от як видно, кореня, приріст первого року посюди. Далі я раніше хотів його зрізати. Ну, навесні не було тоді саме часу, далі пішов активний ріст. Я вже відклав це на потім, але як... Але він за рік виріс десь біля до двох метрів прироста, от до того розгалуження. От де от до коліно. Ну, про що саме цікаво, що я його не поливав, добрив ніяких не вносив. Із догляду, ну от було розгалуження на сторону. Так як вилку я підрізав тут. Ну і формування робив більше вверх, щоб він мені на вікна не ріс. Ось ці які глибокі рани. Це корови повідгризали гілки. Тут стільки ранив. І тим не менш це якось не помішало на приріст. Ну, я лише замазував ці рани. Далі, третій рік приросту. Ну, от з цими відломаними гілками. Ще було три гілки. Вон наверх, ну може гірше видно. Там півтора метра прироста. І верхушка вкорочена, тому що вже досить, ну, літом я був вкоротив, тому що вона прямо аж скручувалася. То зрозумів мою думку. Ну, так як вона під наклоном росте, ця гілка, і в сторону якби крутило на сторону. Ну, основне, чому я почав цю думку. Ось який горіх. Без поливу, без добрив, без ніяких ні оприскувань, нічого. Ну, з горіхами це рідко буває.
Ну, ось це перекладина. Можливо, не красиво, але саме воно добре. Я від, відогнув його, щоб він мені, ну, в рину не впирався, а так ріс під наклоном. Ну, перша моя версія була, чому він так швидко росте. Я думав, що, наприклад, влітку сюди можуть ховатися кури, там лишати свій послід. Я думав, що це добриво. Але потім я скажу потім інший горіх, де там добре, там перегни більше ніж пів метра, там немає такого приросту, ну, такого саме по листу. Можу дати характеристику. Ось листи тут опали. Ось як мої долоні. Це один листочок. Ну, ось я біля горіха для порівняння тут перегною пів метра, можна сказати, навіть біля самого стовбура. Плюс рідка фракція, і він не зажирований, він так сильно не росте. Далі розмір листка. Ось можемо побачити розмір листка. А стільки раз різниця. Один листочок і ось один листочок з одного стебла. Ну, ось таке порівняння, наприклад, я склав от, ну, якась така бананова чи пальмова форма. Але я думаю, це і не за того, а тому що от горіх, він любить рости на камінню, а от тут, скоріш за все, йде така конденсація вологи, подібно як в погрібі. Тепле повітря заходить всередину. Це якесь, ну, під сходами. Під сходами от такий, ну, як видно, тут вхід в будинок, веранду, а знизу оце сходи. І під ними лишено от, ну, от таке міні-приміщення для чогось.
Ну і може хто подумає, що там вода тече з ринви, але от тут видно ринву йде донизу, збоку ємність. Тут біля шістсот літрів води, це рідко, коли вона аж через верх витече. Навіть витече, то наклон йде від будинку, плюс асфальт. Асфальт він, ну, вологи багато не піде в ґрунту, так як вода буде відтікати від будинку. Основна ідея, я думаю, що це правильно, це от конденсація вологи з повітря. Камінь в холодку, це є відносно сонця. От там. Зараз десь коло півдня, от там сонце. А це північний схід. Також інша версія, також пов'язана з вологою, що йде випари вологи з ґрунту, і також вони лишаються, ну, конденсуються на камінню, і такий якби вологий мікроклімат, що тут ґрунт не мокрий, він постійно якийсь такий, багато каміння. Він якийсь, ну, такий злегка зволожений і не сухий. Тому що в садкові навіть в мене горіхи в середині літа навіть були покручене листя, так як було дуже спекотно і не без опадів. А цей горіх почував себе чудово взагалі і ріс ось таким листям, як мої долоні. Це тільки один листочок із всього, ну, листа. І ніяких хвороб, чудова зимівля, без проблем верхушки не підмерзають. Ну, якось так. Ну, веду далі спостереження. Одне сумніваюся, що він буде давати гарні врожаї, тому що із-за великого листя горіх сам себе затінить, а плоди вони родять, ну і ростуть лише на відносно освітленій частині дерева.
Ну, цей сіянець мене дуже здивував, буду вести спостереження і надалі. Чисто для експерименту, а потім буде видно. Для порівняння, вон, палиця рівна, це у мене маркер. Я садив фундук чотирьохметрова така палиця. Ну, це під нахилом. Ну і відійшов я далі, щоб не було оптичного обману. Вон палиця і горіх. Ну, десь три сімдесят висота повинна бути. Ну, також ще один фактор, що сіянець самовільно посіяний, от на одному місці має неушкоджений центральний корінь. Краще добуває вологу з ґрунту. Але ця версія, ну, що в мене багато є цих сіянців, там в садковій, кром будинку були, то ну, такого аномального рісту не було. Дякую за увагу, надіюсь, думаю, це теж комусь корисно. Ну і цікаво.